Останній тиждень квітня у календарі ще ознаменовується як Всесвітній тиждень імунізації. Саме про це йшлося на нашій зустрічі із директором Миронівської філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергієм Бабієм.
В останній тиждень квітня в Європі відзначають тиждень імунізації. Україна є частиною європейської спільноти, і ми також відзначаємо цей тиждень. Тому хотілося б нагадати жителям громади про важливість імунопрофілактики. Найперше, коротенько пройдемось по цифрам стан виконання щеплень в Миронівській громаді за останні 3 місяці. Проаналізувавши дані цифри, можу відзначити, що зараз на території громади дещо цифри занижені. Пояснюю. Рекомендованим планом виконання профілактичних щеплень щомісяця є 8% від основного плану. Тобто за 3 місяці десь відсоток повинен бути на рівні 24 і вище відсотків. Що ми маємо на сьогодні за перший квартал? У нас по туберкульозу 16%, по кору, паротиту, краснусі 18%, гепатит Б 18%, щеплення проти гемофільної інфекції 14%. Тобто, ми ще не дотягуємо порогових рівнів. Тобто ситуація, скажімо так, напружена. Які фактори повпливали на стан імунопрофілактики? По-перше, це два основних такі фактори. Саме перше – це пандемія коронавірусної інфекції, яка розпочалася в 2019 році. Вона дуже вплинула на стан імунізації населення. І, по-друге, це війна, повномасштабна війна, яка розпочалася на території нашої країни, вона також вплинула на стан імунізації населення. По-перше, дуже багато населення стали вимушено переміщеними особами, тому багато сімей покинули свої домівки, постраждало дуже багато лікувально-профілактичних закладів від військових дій. І ці всі фактори, вони вплинули на стан імунізації. Проте, скажімо, на території Миронівської громади не було бойових дій, слава Богу, тому лікувально-профілактичні заклади працюють в звичайному режимі, вакциною забезпечені, тому є можливість і необхідно проводити щеплення. Які щеплення, взагалі від яких інфекцій проводяться щеплення? Дітям до 16 років проводяться щеплення від 10 таких основних інфекційних захворювань. Ці захворювання, вони визначені календарем профілактичних щеплень і затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я України. Тобто, які це захворювання? Це туберкульоз, це гепатит Б, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція по типу Б, поліомієліт, кашлюк, дифтерія. Ось такі захворювання. Важливо, вакцинація від цих захворювань, вона є абсолютно безкоштовною. Тобто в будь-якому закладі охорони здоров'я, це може бути приватний заклад або комунальний заклад охорони здоров'я, вакцинація для дітей і дорослих безкоштовна. Це важливо пам'ятати. Тобто навіть зараз в умовах військового стану, якщо ми знаємо, що у кожної людини там, да, повинна бути заключена декларація з сімейним лікарем, і вона отримає там послуги, то для того, щоб отримати щеплення, ви можете його отримати в будь-якому лікувально-профілактичному закладі, який, скажімо, проводить щеплення, тобто у них є договір з НСЗУ, і вони отримують вакцину, і кожній людині, бажаючи зробити щеплення, їй ніхто не відмовить, їй зроблять це щеплення. Також дуже важливий момент стосовно імунопрофілактики. Хотів би зазначити, от зараз, да, в військовий час, я б хотів би зауважити, що здоров'я нації і виконання плану імунопрофілактики – це є національною безпекою. Чому? Тому що якщо буде досить низький рівень імунізації населення, є ризик виникнення спалахів інфекційних захворювань. І таким чином держава може постраждати. Тому що треба тоді, замість того, щоб вирішувати питання на військовому фронті, треба буде вирішувати питання на іншому фронті, а це ці всі вводити карантини і вже ліквідовувати наслідки цих спалахів. Щоб для розуміння, на Україні зараз є зареєстровані спалахи деяких інфекційних захворювань. По-перше, це спалах поліомієліту, який ще був у 2021 році зареєстрований і досі він триває.
По-друге, це спалах кору, який також зараз у нас триває. В зв'язку з військовими діями дуже велика міграція населення. Так? Багато наших людей, змушені там виїхати за кордон. Ну і багато хто виїжджає за кордон, повертається за кордон, так? Тобто йде велика міграція. То, наприклад, в європейських державах, конкретно в Німеччині, зараз, скажімо так, виявлені випадки дифтерії. Дуже небезпечне інфекційне захворювання, особливо для дітей, яке досить часто закінчується летально. Тому якби таке прохання до батьків, щоб вони слідкували за щепленнями у своїх дітей, тобто щоб у них були всі згідно календаря проведені щеплення, для того, щоб діти були захищені. Захищений колектив, то захищена ціла держава. Якщо хто не знає, там, да, які щеплення, коли треба робити, все це можна з сімейним лікарем чи з педіатром все це з'ясувати, можна чітко скласти там план, да, ваших щеплень, коли ви бажаєте зробити ці щеплення. Тому що, часто так трапляється, наприклад, там діти в 1 рік чи в 6 років, у них від декількох інфекційних захворювань, тобто це поєднується декілька щеплень, ось, тому треба підбирати такі моменти. Тобто лікарі можуть чітко пояснити, з якими інтервалами, коли, як це все можна зробити. Тобто треба звертатися в лікувальні заклади, спілкуватися зі своїми сімейними лікарями, не забувати про безпеку.
Сергію Сергійовичу, до речі, хотілося б з приводу цього таке зробити уточнення, що зараз частина батьків відмовляються робити щеплення для дітей, аргументуючи тим, що немає належної якості вакцини, яка взагалі в державі йде за цим нагляд, хтось несе відповідальність, і наскільки можна бути впевненим, що вакцина на належному рівні.
Да. Розказую. По-перше, за якістю вакцину, звісно, що слідкують. За цим слідкує Міністерство охорони здоров'я. Переважна більшість вакцин, ті, що використовуються в Україні, це європейські вакцини, тобто це вакцини європейського виробництва. Тобто тут взагалі ніяких питань до якості вакцин не повинно виникати.
Не повинно виникати так.
Це по-перше. По-друге, дивіться, обов'язковою умовою для проведення щеплення дитини, тобто дитина, якщо дитина здорова, все, ніяких питань до такої дитини нема. Якщо ж у дитини там є якесь захворювання, то тут уже треба вирішувати з лікарем.
Тобто, ну, там, да, індивідуально там вирішувати.
Індивідуально таке.
Наприклад, якщо взагалі там дитина, ну, як скажімо так, з певними там хронічними захворюваннями, не знаю, там бронхіальна астма, діабет, може ще якісь захворювання, то за такими дітьми взагалі треба, ну, особливу увагу звертати і щеплювати їх. Чому? Тому що вони в групі ризику. Тобто вони, ну, якщо звичайно здорова дитина, якщо навіть і захворіє там, да, з якихось причин, то може, ну, легше її там вилікувати, то дітей з групи ризику це досить важко і можуть бути різні наслідки, навіть фатальні, скажімо так. Ось, так що, ну, стосовно вакцин, тут якби ніяких таких питань бути не може, треба звертатися. Ну і ще хотів би от до цього, дивіться, ну, стосовно того, що багато відмовляються, да, там, я не знаю, з яких там причин, причини різні бувають від щеплень, але ж вони, щеплення, імунізація, вони дають свій ефект. Да? Ну, тобто всі пам'ятають, що, наприклад, таке було захворювання, як натуральна віспа. Його перемогли і повністю ліквідували лише завдяки вакцинації. Давайте згадаємо таке захворювання, наприклад, як сказ. Да? Ну, скажімо так, яке можна заразити, да, через укус тварини скаженої. Сказ – це є абсолютно смертельне захворювання. Від нього не існує жодних ліків. Жодних. Ніяким ліком в жодній країні світу вас не вилікують. Але є вакцина від сказу. І якщо людину, яку вкусили, вчасно вакцинувати, вона залишається живою і здоровою. Тобто, ну, є такі моменти. Інша справа, да, там відмовляється, там, ну, не буду називати там, з яких причин, там, да, от, ну, от вони не хочуть там ці ін'єкції там собі робити. Але ж, з іншої сторони, коли ці люди чи діти цих батьків, наприклад, хворіють, ну, не цими захворюваннями, якими я зазначив, від яких щеплення проводяться, ну, умовно кажучи, там, пневмонія якась, так? І, ну, якщо важка форма і дитину госпіталізують, її же ж колять антибіотики, і решту там і крапельниці ставлять, то від цього ж не відмовляються, бо це треба от терміново врятувати життя людини. Так само, а імунопрофілактика, вона діє на упередження. Тобто, коли більшість, а взагалі вважається таким пороговим рівнем 95% населення, якщо щеплено, це захищена буде країна. Тобто, якщо всі щепилися, то ніякі спалахи в цю країну не прийдуть. Тобто, в принципі, я вважаю, що, ну, Потрібно щеплюватися, тому що імунопрофілактика, знаєте, як один професор сказав на одній з лекцій, що людство винайшло дві таких великих речі для збереження та зміцнення здоров'я людей. Це перше імунопрофілактика і чиста вода. От я дійсно погоджуюсь, що ці два аспекти, вони, ну, досить важливі. Імунопрофілактика, тобто ми будемо захищені від спалахів, і чиста вода. Ще хотів би трошечки зупинитись, діти – це добре, але ще не забуваємо про дорослих. Да? Дорослим людям, хотів би нагадати, також треба слідкувати за своїм вакцинальним статусом. Тобто це не означає, що дітям поробили щеплення, все забули, щеплень далі немає. Ні. Щеплення тривають все життя і в дорослої людини. Тобто після 16 років дві інфекції – це дифтерія та правець, від яких щеплення продовжується впродовж всього життя. Кожні 10 років, тому дорослим людям бажано перевірити свій вакцинальний статус. До речі, зараз, наприклад, знову ж таки, вертаємося до бойових дій, під час яких там, да, оці вибухи трапляються все ж таки, і це ж правець, він, це анаеробна інфекція, яка в ґрунті перебуває. Тобто існує ризик того, що поранення у наших бійців, да, часті такі. Тобто існує ризик виникнення захворювання на правець, тому треба слідкувати за цим. Також не будемо забувати за коронавірусну інфекцію. Так, вона, скажімо так, дещо знизилася в порівнянні з минулим роком, але також ми можемо відзначити ефект вакцинації, тому що в минулому році і позаминулому дуже така велика кампанія по імунізації була проведена, в тому числі на території Миронівської громади, і центр масової вакцинації діяли, і в закладах охорони здоров'я, і, як ми бачимо, ефекту досягли. Зниження захворюваності по всій країні ми всі це відчули. Ну, особливу увагу щепленням від COVID-19 треба звертати особам похилого віку і людям з хронічними захворюваннями. Тому що, чому саме їм? Тому що якщо такі люди захворіють на інфекцію, то досить великий ризик ускладнень і, скажімо, фатальних наслідків. В принципі, основні такі моменти Те, що я хотів, я доповів, тому я хотів би побажати жителям нашої громади бути здоровими, уникати будь-яких спалахів інфекційних захворювань на території нашої громади. А для цього що потрібно зробити? Потрібно, щоб кожен робив свій вклад і внесок, тобто зробіть щеплення собі, зробіть щеплення своїй дитині, і таким чином ми зробимо свій внесок в перемогу нашої держави над інфекціями. Дякую.